Я вам постійно розповідаю про монітори за п'ятдесят тисяч гривень. Думаю, що справедливо буде сьогодні розповісти про монітор за п'ять тисяч. Хоча конкретно цей коштує не п'ять, а п'ять сімсот, але погодьтеся, це не п'ятдесят. Діагональ двадцять чотири дюйми, Full H D, частота оновлення двісті герц. Чудовий бюджетний варіант для шутерів і не тільки. M S I двісті п'ятдесят п'ять F E двадцять. Давайте дивитись. Друзі, у нас новий збір. Ми збираємо двісті тисяч гривень для четвертого батальйону «Сила Свободи» четвертої бригади Національної гвардії «Рубіж». двісті тисяч ми збираємо на два дрони Mavic чотири Pro, які дуже потрібні хлопцям на Покровському напрямку. Я розумію, що збори зараз йдуть дуже погано, у мене теж дуже погано йдуть. І для того, щоб зібрати все максимально швидко, хлопці прислали деякі сувеніри, і я зібрав багато призів. Тому на цей розіграш призів буде аж тринадцять. Перший лот – корпус Montech H S нуль два Pro, огляд якого я робив нещодавно. Далі бездротова мишка Lamzu Paro Aurora Special Edition. Далі звичайна Lamzu Paro. Навушники Hator Phoenix два. Навушники HyperX Cloud Jet в ексклюзивному синьому кольорі. Білий HyperX Quadcast S. Мікрофон Endgame Extreme. Переможець, який виграв його в минулому розіграші, сказав, що у нього вже є мікрофон, тому віддав його на наступний розіграш. Дякую. Бездротова мишка HyperX Pulsefire Haste два Core Wireless, геймерська веб-камера R O G I S і ось такий килим з підсвічуванням і бездротовою зарядкою R O G Balteus Q I. Також дві ось такі футболки з символікою батальйону і шикарна сувенірна металева чашка з карабіном «Сила Свободи». Усе це, як завжди, за донат від ста гривень на банку в описі. Я дуже вас прошу долучатися, бо хлопцям все це треба терміново. Дякую всім, банка в описі. Зовні нічого особливого, і зважаючи на ціну, це виправдано. Це монітори за п'ятдесят тисяч не можуть собі дозволити простий дизайн, а цей монітор коштує в десять разів менше. І при цьому він має тонкі рамки і навіть якісь елементи позаду є. Як і в багатьох бюджетних моніторах, ніжка тут малофункціональна. Ви не можете регулювати висоту, хіба що підкладете пару книжок. Поворот монітора можна робити лише разом з ніжкою, але регулювання по вертикальних кутах є. Ну і портретного режима немає. Усі ці питання для мене вирішилися тим, що я просто почепив монітор на кронштейн. Тут є для цього кріплення. Але кронштейн вам буде коштувати мінімум тисячу гривень. Роз'єми такі: один DisplayPort один і два А, два H D M I два і один B і в комплекті з монітором йде тільки H D M I кабель. Діагональ двадцять чотири дюйми, роздільна здатність Full H D. В цілому я не вважаю, що ця діагональ це вже мало, бо я граю в основному в ка ес, і для ка ес така діагональ це оптимальне рішення. Та і Full H D для такої діагоналі теж абсолютно нормально. У мене вдома теж монітор двадцять чотири дюйми Full H D, і я поки не збираюсь його міняти. Матриця тут ай пі ес, чи правильніше буде сказати Rapid ай пі ес, тобто вона доволі швидка, що гарно для шутерів, але про це ми ще поговоримо далі. В таких моніторах Є ще один важливий аспект – яскравість. І тут вона триста ніт. Це добре, зазвичай буває двісті п'ятдесят, і, як на мене, це мінімальний варіант. А триста – це непогано. До того ж, тут є функція Night Vision, яка підсвічує темні місця. Це стандартна функція для ігрових моніторів, але вона корисна. Ця функція має навіть ей ай режим, тобто монітор сам визначає, коли висвітлювати об'єкти, а коли ні. Тут взагалі є така функція, як ей ай Vision, яка буде підлаштовувати картинку в залежності від того, що у вас на екрані. І, в принципі, це непогано працює. Наприклад, для роботи з документами воно одразу знижує яскравість і робить зображення в цілому більш м'яким і комфортним оку. Непогана функція, але якщо хочеться налаштувати все самому, є режим User. Для різних жанрів ігор також є свої пресети, але мені вони не дуже зайшли, тому я залишився на User і ей ай Vision. Для офісної роботи є меню Professional з окремими режимами, які відрізняються від ігрових, але одразу скажу, що те, як відображається шрифт на цьому моніторі, мені не подобається. Він здається якимось трохи перешарпленим, хоча різкість на мінімумі. І це не проблема роздільної здатності і діагоналі, бо у мене ж вдома теж двадцять чотири дюйми Full H D і зі шрифтами все ок. Кольори гарні, матриця вісім біт плюс еф ар сі, монітор має кольорове охоплення сто відсотків ес ар джі бі, вісімдесят три відсотки Adobe ар джі бі і сімдесят дев'ять відсотків ді сі ай пі три. Картинка приємна, все виглядає добре і за такі гроші я очікував гіршого. Як і будь-яка ай пі ес-ка, тут буде glow-ефект на чорному кольорі під кутом, але це у всіх так. З приводу швидкості тут все добре. Ну, звісно, що тут немає ніякого відгуку в нуль цілих п'ять десятих мілісекунди, бо це якийсь вже рівень о лед моніторів, але подивіться на у еф о-тест. Майже немає розмиття. Це чудовий результат для монітора за п'ятнадцять тисяч, тому тут все круто. Такий результат ви побачите на середньому рівні овердрайву матриці. Тут їх, як завжди, три. Normal, тут ви побачите ледь помітний black smearing, тобто чорний слід за об'єктом. На Fast він зникає, і саме цей режим я вам рекомендую для використання на постійній основі. Fastest має вже відчутний overshoot, тобто білий шлейф за об'єктом. Тому, якщо не хочете такого у себе на прицілі чи інших об'єктах, краще не треба. Частота оновлення двісті герц. Для шутерів типу ка ес двісті герц це круто. У вас буде все плавно, буде гарний відгук, а це важливо. Різниця зі ста сорока чотирма герцами тут помітна, а от з двохсот сорока вже навряд. Грав на цьому моніторі в ка ес, ну враження виключно позитивні. Для керування функціями позаду є джойстик, і меню з'являється, коли на нього натискаєш. Само меню досить просте, але тут є все, що потрібно. Меню налаштування ігрових режимів, офісних режимів, меню картинки в цілому, тобто яскравість, контраст і так далі, вибір портів і системні налаштування.
Як висновок можу сказати, що якщо ви зараз шукаєте собі монітор для таких ігор, як, наприклад, C S два з високою герцовкою, але не хочете віддавати за це багато грошей, то ну, за свої гроші це ідеальний варіант. Топ за свої гроші, як то кажуть, бо двадцять чотири дюйми Full H D плюс двісті герц, ну, ідеально для такої гри, як, наприклад, Counter-Strike. Я не знаю, чи за п'ять сімсот є щось краще.